Чому ваша дитина не слухає вас? З вами психолог Дар'я Біжанова. Я одразу вам кажу, що я не знаю, чому саме ваша дитина вас не слухає. В кожної сім'ї свої причини і все дуже індивідуально. Але я пропоную вам поглянути на неслухняну дитину з точки зору своїх почуттів в той момент, коли дитина вас не слухається, і спробувати розібратися, в чому же причина. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і давайте розбиратись. Давайте уявімо перший варіант. Ваша дитина погано себе поводить, і ви відчуваєте в цей момент роздратування. Вас це дратує, просто бісить. Чому дитина так себе поводить, що викликає у вас роздратування? Можливо, їй просто не вистачає вашої уваги. Можливо, вона хоче від вас такий сумісний час, який ви зараз їй не даєте. Ну, словом, можна сказати так, ви з дитиною граєтесь, але в цей час дитина хоче обіймів. Або навпаки, ви якось торкаєтесь своєї дитини, обіймаєтесь, а їй треба в цей час просто погратись з вами в якусь гру. Перша причинно-наслідкова зв'язка зрозуміла. Якщо під час поганої поведінки у вас виникає роздратування, спробуйте дати дитині більше уваги. Ось це таке просте рішення. Давайте розглянемо варіант номер 2. Коли дитина не слухається, то ви відчуваєте гнів. Почуття наростають дуже інтенсивно, вам вже важко себе стримувати, словом, розростається така ярість. Що тут? Якщо у відповідь на погану поведінку дитини у вас саме такі почуття, то тут навпаки, десь ви занадто опікуєте свою дитину, занадто направляєте, занадто сунете свій нос в дитячі справи. Можливо, зараз дитині треба побути наодинці, можливо, вона хоче погратись самостійно, можливо, вона хоче якось дослідити світ, а тут ви. Тут ви зі своїми якимись пропозиціями, зі своїми питаннями, зі своїми варіантами проведення спільного часу. Відповідно, як ми виходимо з цієї ситуації і впливаємо на поведінку дитини, щоб вона вас не гнівила і, відповідно, добре поводилась, добре в вашому розумінні. Ми даємо дитині свободу. Просто трошки відійдіть. Нехай дитина займається своїми справами без ваших настанов і без ваших втручань. Реакція ваша на непослухання дитини номер 3.
Іноді так буває, що дитина себе жахливо поводить, чи не дуже жахливо, просто так, що вас не влаштовує, і ви через це відчуваєте образу. Вам образливо, вам хочеться плакати. Ну що ж таке, ну чого моя дитина така неслухняна? Чому саме зараз така погана поведінка? Які причини такої поведінки можуть бути у дитини в цьому випадку? В цьому випадку дитина може себе поводити так, щоб вам помститися. Це несвідомо, це, знову ж таки, теорія, але спробуйте поглянути на це під таким кутом. Можливо, ви зі своїм партнером сваритесь, і дитина є свідком цих сварок. Можливо, ви переживаєте розлучення, можливо, у вас новий партнер, можливо, ви якось несвідомо ображаєте дитину, можливо, ви щось їй забороняєте чи десь ігноруєте. Словом, дитина сама на вас образилась і поводить себе так, щоб привернути вашу увагу через таку вашу емоцію, через таку вашу відповідь. Як ми тут виправляємо ситуацію і зближаємось з дитиною? Ну, звісно, тут треба спробувати прибрати оцей фактор, який ображає дитину. Якщо ви сваритесь з вашим партнером, будь ласка, постарайтесь це якось робити не з дитиною. Якщо ви обманюєте свою дитину, це також дуже відчувається. Спробуйте не брехати. Якщо ще щось є, що якось ранить вашу дитину, ображає її, це треба усунути. І тоді вже ви побачите зміни. Дитина не буде такою неслухняною. І останній варіант, як на мене, найгірший. Четвертий варіант. Ваша дитина себе погано поводить, а ви відчуваєте розпач. Ви відчуваєте, що це кінець, вже нема виходу з ситуації, і у вас просто опускаються руки. Що тут? Тут дитина вже просто забила на свою поведінку. Можливо, так. Десь ви занадто критикуєте дитину, десь ви її занадто наказуєте, десь ви їй кажете образливі слова, чи поводите себе таким чином, що дитина відчуває. А тут вже все одно, мої батьки на мене забили, чи мої вихователі. Я безнадійний чи безнадійна, вже нічого не можна виправити. Тому і поводити себе можна так, щоб потім не думати про наслідки. Саме в такі моменти починається ця поведінка погана і ваша зворотня реакція, що це кінець, руки опускаються.
Знову ж таки, відслідковуючи причинно-наслідковий зв'язок, спробуйте вашу дитину більше хвалити, показуйте свою любов, проявляйте її. І тоді поведінка дитини в цьому випадку також може змінитися на краще. Що мені б хотілося ще додати? Це така теорія, тобто це не 100% доказові такі причинно-наслідкові зв'язки. Але я вас закликаю подивитися в цьому напрямку і спробувати підійти до виховання дітей саме з цього боку, через свою поведінку, через свої реакції. Чому саме так я зараз реагую на поведінку моєї дитини, на погану поведінку моєї дитини? Тому що багато реакцій, дій дітей ідуть уже від батьків, як відповідь на батьківську поведінку, це 100% факт, я думаю, тут зі мною всі погодяться. Тому, будь ласка, дослухайтесь і спробуйте саме з того боку. Також важливо додати, що, скоріше за все, моментальних змін не буде. Тобто ви подивились це відео, спробували підійти до ситуації з боку своєї поведінки, з боку своїх вчинків, і одразу дитина виправилась. Маленькими кроками, раз за разом, ви побачите, що поведінка і реакції вашої дитини будуть покращуватись. Варто просто це відслідковувати і спробувати змінити. Ну і найголовніше, любіть своїх дітей. Це рецепт на всі часи, на всі випадки, на всі дитячі реакції. З вами була психолог Дар'я Біжанова. Будь ласка, записуйтесь до мене на індивідуальні консультації, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. А також бажаю вам взаємопорозуміння, вже трошки пересохло в горлі, з вашими дітьми. До зустрічі!